Ну, перш за все, я хочу сказати, що ті починання, які ведуться, які школи проводять по, я би сказав, профорієнтації дітей, це дуже корисна справа. Адже давайте заглянемо в саме, скажімо, в саме ядро, в сім'ю. Більших авторитетів, як батьки, для дітей немає. І діти рівняються на батьків. Їм дуже цікаво, де батьки працюють, що вони роблять. Адже робота переноситься автоматично додому. Батьки дуже часто обговорюють питання виробничі, які в них труднощі, які проблеми на роботі вдома. Дитина це впитує в себе як губка, і вона починає розуміти ці проблеми. І вона краще буде орієнтована на ту професію, яку мають батьки. Адже ми дуже часто колись говорили про сімейні династії. Це дуже гарна річ, тому що крім того, що дитину готовлять заклади, вузи, ще до роботи її абсолютно позитивно готовлять батьки вдома. Розказують проблеми, які існують, як минути ці проблеми, як їх обійти, що корисного в роботі, як бути корисним людям, як отримати, саме головне, від роботи задоволення. Якщо від роботи не буде задоволення, то ця робота буде обузою, туди буде йти з неохотою людина. А якщо робота буде приємна, буде все получатися, то буде йти як на свято, справді. І тоді віддача від дитини на роботі, звичайно, буде різна. Якщо він йде з силою туди на цю роботу, віддача буде, звичайно, дуже низька. Якщо з радістю, буде велика віддача. Якщо взяти конкретний цей випадок, прийде дитина на роботу, на робоче місце до мами. Ця робота дуже цікава, робота з людьми. І не просто з людьми, а з людьми, які приходять туди з біллю. Ці люди, ну я б сказав, вони вже настроєні, в них вже є негативна енергія. І от треба їх зрозуміти, так обійти, щоб вони заспокоїлись, правильно вирішити питання, куди піти, поки що вони вирішують, куди піти, до якого лікаря. Іноді людина приходить і от просто говорить, мене болить там щось. А вона повинна зорієнтуватися, швидко знайти відповідні документи. Потім вони працюють з документами, ви знаєте, це серйозні документи, тому що якщо є історія там життя, то там є історія хвороб даної людини. Іноді ці документи відіграють дуже велику роль. Навіть коли людина буде виходити там на інвалідність, на отримання пенсії по інвалідності, ці всі записи мають велике значення. Або навіть якщо консультація якогось спеціаліста вищого рівня в області, він, прочитавши цю карточку, якими вони там займаються, вже зразу зорієнтується, чим може хворіти дана людина, з чим це можна пов'язати. І цілий ряд таких нюансів багато є. Так що На завершення хочу сказати, що це дуже корисна справа. Дякую вам за те, що займається цією справою, адже вона дуже корисна і вона взаємно корисна і корисна для нас, як для фахівців, тому що підуть більш-менш підготовлені діти. Ну, перше буде справді орієнтація, справжня орієнтація. Якщо дитина побачить, їй сподобається, вона буде прагнути далі добитися того, щоб працювати в даній сфері, в даній системі. Якщо їй не сподобається, ну, вона зрозуміє, що їй треба буде шукати щось інше. Адже кожна людина вибирає собі професію ту, яку вона хоче, яку вона любить. І це було б дуже добре, щоб всі працювали, скажімо так, на своєму місці, на тому, яке б вони дуже хотіли вибрати в житті.
Доброго дня, мене звати Циганчук Юлія, я учениця 11 класу і сьогодні я хочу спробувати себе у професії медичного реєстратора. Що ж, розпочнімо.
Добрий день. Заключається в тому, що ми маємо направити хворих, які до нас приходять, до лікарів, які їм потрібно. Спочатку треба шукати карточку. Карточки в нас знаходяться по дільницях, розподілені по дільницях, по вулицях. В місті Костополі є 12 дільниць. Вони всі пронумеровані, всі поклеєні кольоровим скотчем, щоб відрізнялися одне від одного. Також окремо в нас є медичні працівники і вчителі міста, і вчителі села. Ми шукаємо йому амбулаторну карточку. Тоді потрібно перевірити паспортну частину цієї карточки, перевірити, чи є долікарський огляд у хворого, і тоді направити до дільничого терапевта. Забрала.
Довго руку. Доброго дня. Поліклініка. Так, Лор Дзядук з 2 до 6 і Наумчук з 8 до 2. Все. Немає за що. Все. Де ви живете? Чи...
Вулиця Степанська, 18, 22.
Юля, медпрацівників. Все.
Так, а прізвище?
Достань.
Подарунок.
Іди сюди.
Іди вже до справи. Дякую. Талон на два.
Що? Марійка, отпусти ну тут хлопець.
На тобі саме гарний держи тако.
Перша дільниця.
Я спробувала себе в ролі медичного реєстратора. Загалом робота ця справді важка, але дуже важлива для нас, адже всі хворі, які йдуть в поліклініку до лікаря, хворі люди, вони обов'язково йдуть сюди. Я вважаю, що реєстратура – це є обличчя нашої поліклініки, і люди, які тут працюють, є справді чуйними, вміють знайти підхід до кожного і взагалі мають дуже феноменальну пам'ять. Особисто для себе я не вирішила, чи хочу пов'язати своє життя з цією професією, чи ні. Буде як буде. Дякую за увагу.